Мене знову, що з цим діло, але весь пам'ятає. Ну, зеркут, зеркут, алізгуд, все хорошо. А, якісь тінь королівських криві, знаєте, в них є. І за моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя. Тепер декілька валізах. Моє життя вміщається в кількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возить. Але. Ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій людей, які там приїхали за і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось комент плюс, чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити, тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі добуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і приїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше. Ну Він відстрелений був, Понял? Нічого нам не зробили з ним, Ще британські фричі, лікарі глянули такі. В мене я знаю, не знали, що з цим робити. Взагалі, без паня. Я і так же, і сяк, я вже там і в Туреччині питав лікарів, і так далі. Безполезно. Хоча як в Німеччині робили, ці поняли, я їм казав ви неправильно зробили, він криво зросте, вони такі, ну-ну-ну, ну, -ну, -ну зергут, зеркут, алізгут, все хорошо. Коротше, зараз я оце переїхав з Британії. Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. А запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там взагалі блін, сказка. А насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, е, якісь тінь королівських криві. Знаєте, в них є. І, ну, це, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важливо до війни, була найкращою країною в світі. А зараз, друзі, це просто. Вот такое. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити. пробую, світ великий, я намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я у мене хорова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коміти, знайома вам така ситуація. Да, це Я вже так задолбався, все збирайте, розбирайте, забирайте. Ми продовжуємо шукати країну для життя поки що. Важко дуже. Ну ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються, папа.